Доброго дня, як ви вважаєте?
Не мама.
Як можна запитати? Як вважаєте, чи належним чином в Україні побудована робота по утилізації та сортуванню сміття?
Однозначно ні.
Где как? Где нормальный городской голова, там нормально.
Ні, неналежним сортом.
Ні.
Негативна взагалі ця робота.
Є багато людей, які відмивають кошти, які на цьому заробляють.
Неналежно. Треба вкладати гроші в будівництво сміттєпереробних заводів.
Практично по всім містам це величезна проблема.
Точно ні. Посадовці творять на цьому великий шахрайський бізнес, що є не утилізацією сміття, а крадіжками на утилізації.
Утилізація сміття. А воно хіба є?
Ні, звичайно, ні.
Неналежним точно.
Хороше запитання. Звичайно, не добре воно організовано.
Залучати інвестиції.
Створювати стимули.
Як робить весь світ, будувати сучасні сміттєпереробні заводи.
Каральні всі у нас норми є, у нас нема стимулюючих.
Ну, я вважаю, що ні взагалі.
Порівняно з іншими країнами, я думаю, що в Україні ще можна терпіти.
Утилізація сміття проводиться неналежним чином, очевидно.
Я думаю, сміття повно на вулицях. Приватний сектор – це одне з головних проблем. Люди вивозять посадки, створюють штучні сміттєзвалища.
Виходячи з того, що я бачу на вулицях, то ні.
Як ви гадаєте, це прийнятно, що сміттєсортувальна станція може знаходитися в межах села або міста?
Це залежить від технічних параметрів саме цього виробництва.
Не знаю, наскільки це гарно. Воно має бути винесено десь за межі.
Видимо, нет, воняет, когда оно в рамках города. Это все равно, что выгребную яму сделать посреди города.
Є такі випадки, коли інакше неможливо.
Якщо фактор екологічної загрози цьому населеному пункту є, то, безперечно, це недопустимо.
Сучасні технології дозволяють робити це в населених пунктах.
Потрібно зробити площадку, яка би не давала можливість просочуватися відходам рідинам в ґрунт.
Якщо технологія дозволяє без шкоди для довкілля, без створення незручностей для мешканців переробляти це сміття, то звичайно.
Будь-які заклади, які завдають шкоди екології, не повинні знаходитися там, де живуть люди.
Це із екологічних, із етичних норм це є неправильно.
Сортування це не шкоди не завдає. От спалювання його, а там є певні обмеження.
Ні.
Я думаю, що посеред міста неможливо.
Ні, однозначно за місто має бути.
Да, прийнятно навіть таке, там відбуває, що машина заїхала, 5-10 минут її розібрали в різні, ну, що куди, посортували зразу.
Звичайно, що це має бути санітарна зона, як це прописано законодавством України.
Хто на цьому має заробляти гроші?
Зарабатывать на говне вообще не стоит.
Комунальне підприємство.
Повинна заробляти держава кошти.
Бізнесмени.
Хай інвестор заробляє, але сплачуючи податки.
Заробляти на цьому кошти мають ті підприємці, які будуть в це вкладати кошти.
Не принципово, хто завгодно хай заробляє. Мене більше чого всього цікавить екологія.
Держава має створювати умови, щоб громадянам це коштувало якомога дешевше, але бізнес мав прибутки з організації вивезення і утилізації сміття.
Мені би дуже хотілося, щоб заробляли громадяни.
Це приватна справа. Приватні інвестори.
Якщо ми говоримо про переробку, підприємці.
Будь-хто, хто здатний вирішити цю проблему.
Місцеві органи самоврядування.
Сміття – це у нас доволі великий бізнес, кримінальний бізнес.
І люди, які працюють на цьому.
На цьому не має ніхто заробляти, це інтереси держави, на інтересах держави не може ніхто заробляти.
Це прибутковий бізнес, який має давати відповідні доходи до місцевих бюджетів і до державного бюджету.
Це залежить від рішення місцевих громад.
Місцевий бюджет, куди буде сплачуватись податки цієї компанії, яка буде робити сміттєзвалище.
Якщо місцевій громаді вигідно це віддати комусь на аутсорсинг і хтось, переробляючи сміття, буде приносити користь місцевій громаді, заради Бога. А якщо громада вирішить інакше, то це може розвиватися інакше через якісь комунальні підприємства.